В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі попрощалися з загиблим військовим Іллею Грищенком. У другий вівторок лютого у всьому світі відзначається День безпечного інтернету. В Ізмаїлі завершився традиційний турнір з волейболу, присвячений пам'яті тренера Олени Ковтун. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на одинадцяте лютого орієнтовно такі. вісімсот п'ятдесят одна тисяча вісімсот вісімдесят осіб особового складу, десять тисяч чотирнадцять танків, двадцять тисяч вісімсот сорок чотири одиниці бойових броньованих машин, двадцять дві тисячі дев'ятсот двадцять три артилерійські системи, одна тисяча двісті сімдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, одна тисяча шістдесят засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять один гелікоптер, двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі п'ятдесят шість крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, тридцять шість тисяч вісімсот сім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот сорок одна одиниця спеціальної техніки. Ізмаїл попрощався із військовим Іллею Грищенком. Він загинув під час однієї з дронових атак на Ізмаїльський район, виконуючи бойове завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, однокласники, волонтери, представники міської влади та місцеві жителі. Дивіться далі. Ізмаїл попрощався із військовим Іллею Грищенком. Він загинув під час однієї з дронових атак на Ізмаїльський район, виконуючи бойове завдання. Провести в останню путь загиблого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, однокласники, волонтери, представники міської влади та місцеві жителі. Чин відспівування військового провів отець Володимир.
Поселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів, Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просі.
Ілля Грищенко народився в Ізмаїлі. Середню освіту здобув у школі номер вісім. Захоплювався спортом, перш за все легкою атлетикою. Після школи вступив до Одеської національної академії зв'язку імені Попова. Проте після третього курсу взяв академічну відпустку та пішов на військову службу в морську охорону. Чоловік здобув професію моториста рульового, убезпечував кордони України на Дунаї, ніс службу на Київщині та мріяв, що після перемоги над російськими окупантами обов'язково повернеться, здобуде вищу освіту та працюватиме у рідному місті. Проте плани на майбутнє перекреслило повномасштабне вторгнення. Виконуючи свій військовий обов'язок із захисту безпеки населення, Ілля Грищенко загинув, віддавши за свободу та незалежність українського народу найдорожче, що є у людини – власне життя.
Сьогодні для нашого підрозділу велика втрата. Ми втратили свого побратима, свого колегу по службі, Ви знаєте, ми згадуємо його з найкращими словами. Це така була людина світла, щира, добра. Він приносив тільки радість. Він завжди міг підтримати, завжди міг <laughs> своєю посмішкою, знаєте, поділитися нам, подарувати свої щасливі якісь радісні емоції. І, знаєте, в нього було, напевно, таке гасло по життю: а, справимося, а, зробимо. І, знаєте, згадуєш про нього тільки найкраще. Він дійсно загинув як герой, як герой, який боровся до останнього, зі зброєю в руках. Він не залишив ні позицію, ні, ні своїх колег, ні своїх побратимів. Він дійсно загинув героїчно.
Він завжди був на позитиві, завжди вмів знаходити вихід з, з любої ситуації. І був, зі сторони так дивишся на нього, думаєш, що він такий неприступний, такий брутальний. Ні, він завжди був всередині доброї людини з великим серцем, з добрим серцем.
Старшого моториста, кулеметника малого катера морської охорони Іллю Грищенко поховали на Алеї Слави Героїв.
Сьогодні були дуже важкі похорони. Серце матері просто розривалося. Він був її серденьком, як вона казала. Вона просила пробачення у своєї дитини. Це дуже важко. Я нікому не бажаю такого, навіть ворогу такого не побажаю, що мати хоронила свою дитину. Про Ілюшу, я думаю, багато хто знає тільки хороше, бо приїхали дуже велика кількість людей. Слава нашому герою Іллі, ми їм пишаємось його службою, його душею доброю. Він дуже хороший хлопець, на жаль, був. Але в наших серцях він залишається живою, живим героєм, просто не в цьому світі.
Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. У зв'язку з низькими температурами повітря з десятого лютого бювет у місті Ізмаїл тимчасово припиняє свою роботу. Про це повідомив міський голова Андрій Абрамченко. За попередніми прогнозами, його функціонування буде відновлено першого березня. На річці Дунай прикордонники Ізмаїльського загону затримали браконьєра. Порушення сталося на Білгород-Дністровському каналі, де місцевий житель на моторному човні здійснював незаконний вилов риби за допомогою ліскової сітки. Браконьєр незаконно виловив понад сорок рибин, зокрема коропів і білого амура. Загальна сума завданих держави збитків становить понад сто п'ятдесят тисяч гривень. За фактом вчинення кримінального правопорушення направлено повідомлення до поліції. Також на чоловіка складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею двісті два КУпАП «Порушення прикордонного режиму» та за статтею вісімдесят п'ять КУпАП «Порушення правил використання об'єктів тваринного світу».
Знаряддя лову та водні біоресурси вилучили до рішення суду. Інтернет є невід'ємною частиною сучасного життя, адже він надає можливості навчатися, творити та спілкуватися. Але з іншого боку, онлайн-світ може представляти певну небезпеку для користувачів. У другий вівторок лютого у всьому світі відзначається День безпечного інтернету. Метою цього дня є популяризація основ безпечної та відповідальної роботи в інтернеті, перш за все серед дітей та молоді. Подробиці дивіться далі.
Інтернет є невід'ємною частиною сучасного життя, адже він надає можливості навчатися, творити та спілкуватися. Але з іншого боку, онлайн-світ може представляти певну небезпеку для користувачів. У другий вівторок лютого у всьому світі відзначається День безпечного інтернету. Цьогоріч це одинадцяте лютого. Цей день був започаткований як ініціатива проєкту Є С Safe Borders у дві тисячі четвертому році. Його підхопила мережа InSafe як одну з перших акцій у дві тисячі п'ятому році. День відзначають приблизно у двохстах країнах світу. Цього дня в багатьох країнах світу обговорюються шляхи безпечного використання молоді інтернету, питання інтернет-етики, загрози протизаконного контенту. Гасло дня «Разом для найкращого інтернету» закликає всіх приєднатися до цього міжнародного руху, брати в ньому участь і використовувати потенціал інтернету для об'єднання людей. Метою Дня безпечного інтернету є об'єднання великих груп людей, спільнот, громадськості для популяризації основ безпечної та відповідальної роботи в інтернеті, перш за все серед дітей та молоді. Постійними організаторами заходів для дітей та молоді до Дня безпечного інтернету в Україні Міністерство освіти і науки України, Д Н У Інститут модернізації освіти та його партнери, дитячі та молодіжні організації, заклади освіти, громадські організації, бібліотеки, вищі навчальні заклади всіх рівнів, інститути післядипломної педагогічної освіти, видавництва для педагогів. У рамках Дня безпечного інтернету для учнів шкіл, їх батьків, викладачів та студентів вищих навчальних закладів проводяться заходи, воркшопи, тренінги, вебінари, присвячені розвитку інформаційно-комунікаційної компетентності та медіаграмотності. Соціальні мережі Фейсбук, Twitter та Instagram також долучаються до цього дня та запускають спеціальні кампанії та ініціативи, спрямовані на підвищення обізнаності про безпеку в інтернеті. Міжнародний день безпечного інтернету є значною подією, яка підкреслює необхідність безпечного онлайн-середовища та важливість сприяння безпеці в інтернеті. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Ізмаїльському прикордонному загоні відбулась урочиста подія. Військовослужбовці, призвані на військову службу за контрактом, склали військову присягу на вірність Україні та її народові. Перед цією подією прикордонники пройшли курс базової військової підготовки. Незабаром вони вирушать до прикордонних підрозділів для виконання службових завдань з охорони державного кордону. Капелан загону привітав новобранців з важливим кроком у їхньому житті, благословив на успіхи у військовій службі та побажав удачі.
В Ізмаїлі завершився традиційний турнір з волейболу, присвячений пам'яті тренера Олени Ковтун, яка загинула десять років тому під час пожежі, рятуючи своїх вихованців. Пам'ять про неї вшановують щорічним волейбольним турніром. Докладніше розкаже наш кореспондент.
восьмого лютого в Ізмаїлі завершився традиційний турнір з волейболу, присвячений пам'яті тренера Олени Ковтун. Вона трагічно загинула десять років тому від отруєння чадним газом на пожежі у місті Південне, рятуючи своїх вихованців, з якими вона приїхала на змагання. Пам'ять про Олену Ковтун вшановують щорічним волейбольним турніром. Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять героїчної жінки, яка ціною свого життя врятувала дітей, а також усіх загиблих від російської агресії. У змаганнях взяли участь дев'ять чоловічих та сім жіночих команд із міст і сіл Бессарабії, зокрема з Болграда, Рені, Катлабуха та Старої Некрасівки. До усіх присутніх звернувся заступник міського голови Сергій Лузанов.
Недаремно кажуть, що пам'ять живе стільки, скільки ми всі пам'ятаємо людину. Пам'ять – це надзвичайно важливо, тим більше зараз, коли хлопці та дівчата в одностроях роблять все для того, щоб наша держава взагалі існувала. Багато хто з них віддає своє життя за те, щоб ми могли зібратися, щоб ми могли провести змагання. Ви виходите на майданчик. Сьогодні ви виходили в пам'ять про людину, в пам'ять про тренера, вихователя, в пам'ять про людину, яка, навіть не замислюючись над тим, чи це буде небезпечно, пішла в полум'я, щоб врятувати своїх вихованців. Тому окрема вдячність всім, хто сьогодні приїхав, всім, хто сьогодні долучився до цих змагань.
Змагання проводилися у чотирьох залах, що дозволило завершити турнір швидко, попри велику кількість матчів.
У нас закончился основной игровой день турнира имени, вернее, даже не турнира, это мемориал памяти Алены Ковтун, тренера по волейболу детского, которая трагически погибла. И уже не первый год, очередной раз мы в феврале проводим этот турнир. Собираем все детские команды. В, это, в, в этом году у нас коллектив, тот, который принимает участие, очень разросся. До шестнадцати команд. У нас девять э, мальчиков, школьников и семь э, девочек-школьниц. Так что география вся Бессарабия, Измаильский район, Суворовский район.
За підсумками турніру серед чоловічих команд перше місце посіла команда з Болграда, друге місце виборола команда з Комишівки, третє місце посіла ізмаїльська команда «Авангард».
Соревнования закончились со следующим результатом. Первое место у мальчиков, подтвердив свое очень хорошие игровые качества, но не без труда, честно надо сказать, в этот раз им не было так легко, как раньше, заняла команда «Болград». Для этого пришлось использовать даже в двух, в двух матчах пришлось использовать все три партии. На втором месте команда Камышовки, которая только начала выступать в Бессарабской школьной волейбольной лиге. И на третьем месте, подтвердив, как говорится, стабильность признак мастерства, это команда «Авангарда», это команда воспитанники Федерации волейбола.
Серед жіночих команд боротьба була напруженою до останньої партії. Перемогу здобула команда зі Старої Некрасівки, яка у фінальному матчі здолала команду з Катлабуха з рахунком шістнадцять чотирнадцять у вирішальній партії. Третє місце посіла команда з Болграда. Волейболістки з Ізмаїла змагалися за бронзу, але у підсумку посіли четверте місце.
Среди девочек результаты следующие. Очень э, упорная борьба была за первое место. Все решилось в последней партии, решилось на больше-меньше. То есть последняя партия играется до пятнадцати, если счет пятнадцать четырнадцать, идет все э, до разрыва в два очка. Так вот, шестнадцать четырнадцать победила команда из Старой Некрасовки. Э, став чемпионом, победила она очень непростую, очень сложную команду, которая на подъеме была, это Суворова команда сборная. Девочки прибавили очень сильно по сравнению даже вот с прошлым турниром, в котором они выступали. И надо отметить, что и Болград сохранил тоже свои позиции, как бы там ни было, но занял третье место тоже. Это радует. Радует то, что постоянно в финалах участвует команда из Измаила. То есть борется за третье, четвертое место пока, но если мальчикам удалось, девчонки, к сожалению, стали четвертыми. Но прогресс есть.
Сьогодні ми приїхали на турнір пам'яті видаючогося тренера, вихователя города Ізмаїла. Ми часто приїжджаємо на змагання, так як нам, нас ввели в кур, в состав Ізмаїльської федерації волейболу, нас запрошують на всі змагання. Ми виставляємо команду дівчаток, мальчиків, ветеранів, дорослих, жінок, а також чоловіків. Ми і діти, і я лично задоволені такими турнірами. Ці турніри треба чаще проводити, і пам'яті таких людей обов'язково, я думаю, що будуть проводити. Нас завжди запрошують. І наші дівчата сьогодні у фінальній стадії зайняли третє місце, а юнаки вибороли перше місце.
Цей турнір залишається важливою подією для спортивної спільноти регіону, і поки триває ця традиція, пам'ять про цю видатну людину житиме в серцях спортсменів та всіх, хто знав Олену Ковтун, її відданість спорту та безмежну любов до вихованців.
Марія Зенченко, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині сталася масштабна пожежа на базі відпочинку. У селі Сичавка Одеського району сталася масштабна пожежа. Загорілися чотири будиночки на території недіючої бази відпочинку. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося локалізувати займання на площі майже п'ятсот метрів квадратних і не допустити поширення вогню на сусідні будівлі. На місці події працювали чотири одиниці техніки та сімнадцять рятувальників Де Ес Ен Ес, одна одиниця техніки та три вогнеборці місцевої пожежної команди «Візирка». На щастя, загиблих і постраждалих немає. Наразі на місці події працюють фахівці дослідно-випробувальної лабораторії Де Ес Ен Ес Одещини, які встановлюють причину загоряння. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню сорок копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто п'ять копійок, євро купівля сорок дві гривні вісімдесят копійок, продаж сорок три гривні сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу дванадцятого лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-східний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень один-два градуси з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.